До речі, гараж э, чужий. Ну, то таке діло. Ми не винуваті його розламали. Так от що я думаю? Петя, Порох, Вова потужний, Зеленський, Ющенко, Янукович і так далі. Одні бігають, Петя, Вова, сивочолює з зелебубліками чубляться, а ці наверху сидять і руки потирають. Немає. Розуміння у нашого народу, що взагалі відбувається, хто бенефіціар цієї війни. У нас же ж не 30 тисяч, як каже Зеленський, у нас сотні тисяч загиблих. У нас, я навіть не знаю скільки сіл і міст зруйнованих, зруйнованих. Я постійно по сектору, коли да, я показую оці міста і села, блядь, руйнування, вони вже схожі один на другий. Так. КаБ, Фаби, РСЗВ, тут і 82-й міномерти стає. Так я можу судити як звичайний да, ну, військовий. Бо який може бути вояка на фронті? <звук> да. Це ж на думку цих петухів, шмигальні мусарні. Тут одні дураки сидять, не здатні не думати, не розібратися в, у політиці. Це вже ближче. Всі дурні сидять. Так а я сижу і вважаю, це 16-й приход 120-го міномета. Я коли сидів у окопчику за асфальтним заводом біля опитного на сході Бахмута, тоді теж не було у нас мінометних мін. Це був 22-й рік літа. І я думаю, ну нічого, ми зараз цих вагнерів переб'ємо і наладимо важко, тяжко нам початок війни. Пройшли три роки стало тільки гірше. У мене немає ніяких ілюзій відносно е осіб цих, які уособлюють собою да, і зайняли державні посади. Я дуже люблю свою країну, Україну. І дуже не люблю осіб, які е незрозуміло яким чином узурпували е всю владу в Україні. Судову, законодавчу, виконавчу, ну, змагальне мусарня. І... Мабуть, я там десь чітко розумію, що без виробництва власної зброї масово у нас є прекрасні зразки. Без мобілізації економіки, без мобілізації і виведення з тіні мільярдів доларів, які виводяться за кордон через офіс президента чи криптовалютчики сидять іншими способами. Ми з цієї війни не вийдемо. У популістичні заяви цього товариша, да, Ну, це, блядь, ні о чому. Це шоу, воно ж тільки на дебілів впливає. Що ти, 6 років? Мені сухі факти. За 6 років виробництво вільг, нептунів, буревій, верба, стуг, нема, СВД нема. А натомість що є? 50 мільярдів прийшов, забрав із ракетних програм на дороги. Хто познімав контрснайперські групи ще з часів АТО і мавікістів розвідку? Зеленський? Чиї підписи стоять на розформуванні військових частин? Це або, або верховного ну, в, в користанні в там, чи не тут танковий батальйон стояв, або міністра оборони, або верховного Головнокомандуючого. Хто віддавав наказ на відведення шилок? З Київського мора, бригаду Нацгвардії вивів. Хто на, на південь України, блін, от таке лайно зробив. Ну, я можу до вечора переліковувати. І саме головне, ні одна з предвиборчих обіцянок, ні одна з предвиборчих обіцянок не виконана. Прийде весна, будемо сидіти. Стану на коліна перед матір'ю, блін. Якщо я не припиню війну, я піду сам, мене гнати не треба. Так, було, вже все. За слова треба відповідати. Відкрийте інтернет 22 рік, 20, -й, 21, -й, 19 -й, і послухайте, що вони плели, блядь. Ніхто ні одного бінця, включає Зеленського, не виконав. Його оточення не виконав. Яких ви, блядь, див чекаєте. І ви хто тоді? У мене дуже просте питання, ви хто такі? Мабуть, щоб розуміти дуже багато речей. Треба сюди, вас, на екскурсію до пана Киянина. Я з задоволенням приїду, але бачите, хатап сидить. Може, 18 хвилин сидимо. Чекаємо, поки міномет успокоїться, бо нам і треба їхати далі. І основне, є мусарня і шмигальня. Верховна Рада, там 10 людей є. До мене за весь час, от стільки я не говорив, приїхала одна людина, це Юля Яцик, да? І то, ну, то що потрібно по фортифікаціям, там вона по специфіки як їхній комітет. І то купу бруду вилили. Купу бруду, піар, шміар. Ти підихай тебе, блядь, і в півіхи заженуйте, бо він 120-й, посидиш отут, Потім будеш писати десь із європейських столиць, який у кого піар. І саме основне зелебобіки, які дуже любите, блядь, найвеличнішою люди сучасності. Чомусь ви, ні, ніхто не воює практично. І, блядь, в основному за кордоном. І з Львова на щиро українській мові. Не, блядь. Бути українцем. Це не значить ходити у вишиванці і патріотом. Це значить бути в пікселі або мультикамеру на як у мене бачите? Мультика. Так що козаки. суть цієї байки такова. Я там дуже сподівання велике покладаю, все-таки що через механізм виборів і американці додушать, і ми проведемо вибори відженемо від влади. Да? Корупціонерів, колаборантів, диверсантів, агентів ФСБ, бо звичайним шляхом за три роки нічого не помінялось. Ну, а від слова зовсім. І дай Бог моєму мудрому народу не обрати у владу ні залужного, не потужну, не Зеленського, не Ющенка, блядь. Не Люсю Арістовича, блядь, не оцих блохерів паршивих. Не у цих псевдовояк, які в Тіктоках три роки, бля, да? у в... Верніше в тебе зонних блядь... студіях розказують. То нападіння попереджали, не попереджали, блядь, кофе кофепі. Всіх, хто був в політиці, всі, хто був в політиці, починаючи з кучми, у владі бути не должно. Якщо ви не знаєте за кого голосувати, то візьміть рештки свого розуму. Подивіться на біографії кандидатів. І із свого кола висувайте того, хто потрібно. У Збройних шумах теж є люди різні. Є люди, які мега достойні, є, які пушечний вистріл не можна допускати. Але тут таке: обирати кожна йде із паспортом, і потім результат цього вибору. ми з хата або тисячі моїх побратимів. Відень хуйозно де блять. Тут на краю села вже, блять. Підере, да? Ну, му, кілометр там? Ну, то таке, то ж вас не колише, блядь, да? Ви тут, ребятки, самі вибирайтеся, ми самі. Що казати? Суть цієї бейки такова. Не будете думати рано чи пізно ви опинитеся в усіх умовах, як і ми. Але тільки питання, в чиїй армії. Чи в армії Збройних сил України і народу України, чи в армії, блядь, хуйло. І будете. в армии вторжения, и ты уже на Европу, думай-то. Кит, нора, короче, пидорские мавики летают. Наші, наші підерські. Ну оцей хуй, що коригує 120 мініметр. Він високо, блядь. поняв. Оце залітане над центром села і добрий вечір. І сейчас 125 мініметр. Ми там перебігли. Ну, опять далі рухатися не можемо. А, Саме найголовніше показати. От проти FPV. Амельянач подарував якийсь блядь, детектор, який викупає. Ніякої романтики, ніякої потужності, незламності, залізності. 120-й міномет у підарів шваряє, блядь, стільки хоче, а у нас Потужна потужність. Це в очолі, блять, пароховоти і зелебобіки. Ну а за цим пока. Але думайте, бо буде потужність така в ваших хатах. Ось таке. Чи українці, чи українчики, чи...